Сьогодні нас об'єднує спільна справа.
Кожен на своєму місці докладає максимум зусиль, щоб рідна Україна перемогла зло, що вдерлося на нашу землю.
Хтось захищає від ворога, хтось лікує, а хтось навчає.
Хтось ремонтує, хтось волонтерить.
А ми сіємо екологічну просвіту. Гурт наш звати
Нова хвиля!
Справ у нас багато. Закликаємо цілий світ. Все живе довкола нас берегти завзято.
Якщо маєш пластик зайвий чи з речей коробку, вихід є доволі гарний, зроби з них поробку.
А якщо є відходи різного гатунку, розділяй сміття швиденько, вчись цього застосунку.
Не весело зараз жити.
Нашу неньку Україну сусід хоче спопелити.
Прийшов клятий до нас із війною.
Довкола все нищить, не дає спокою.
Ось дивіться, скільки лиха він безжально сіє, не думає про наслідки, все більш шаленіє.
Екопарк Фельдмана, що діяв у Харкові, зруйновано повністю. Кількість ворожих прильотів підрахувати неможливо.
Херсонщина, Каховська ГЕС. Після її підриву масово загинула велика кількість водних рослин та тварин. Постраждали прибережні території, наприклад, національні парки України, Нижньодніпровський, Кам'яної Січі, Білобережжя Святослава.
Забруднення ґрунтів усієї України. Ворог веде масові обстріли і залишає на нашій землі залишки боєприпасів. Засмічується родючий шар ґрунту. Від військових транспортних засобів витікає пальне.
А скільки лісів постраждало від війни в Україні? Це майже третина лісового фонду держави. Найбільше постраждала Чернігівщина – чотириста тисяч гектарів, Сумщина – двісті дев'яносто тисяч гектарів, Луганщина – лише двісті тисяч гектарів, Київщина, Житомирщина та Харківщина – сто шістдесят тисяч гектарів. Все живе стражда довкола, соловейко у блакиті, біля хати матіола і руда мураха в житі.
Не опишеш того болю, нестерпно пекучого, що несе війна з собою від сусіда злючого.
Чорний смуток огортає, нелегка сьогодні днина, кожна звістка серце крає, хіба може так людина? Як? Що робити?
Ніяк не можна здаватися.
Обов'язково сіяти, садити.
Ростити, розвивати, ще й урожай збирати.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька І до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.
А знаєте, хоч ще лунають постріли, земля стогне від вибухів, ми, українці, вже зараз лікуємо її рани. Ось двадцять другого квітня минулого року з нагоди Всесвітнього дня землі в Ірпені стартувала світова акція «Один мільйон дерев. Життя». Її мета – відновлювати екосистему землі і привернути увагу до України.
Цього дня висадили один мільйон дерев на семистах локаціях в Україні та тридцяти в країнах.
Про озеленення не забули і ми. Наша нова хвиля приєдналась до благодійного освітнього проєкту Flowers for School. І тепер на території нашого ліцею ростуть первоцвіти.
А скільки українців проявляють турботу про тварин, скільки щемливих історій про котиків і собачок.
Хоч і самим зараз важко, але добро повинно перемагати скрізь, де є можливість. Ми піклуємось про живих істот. Ми відроджуємо знищену природу.
Прийшла в нашу хату тривожна година, хай кожен змагне собі в безлічі справ.
Все мусим зробить, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав.
В ці дні хай єднає нас думка єдина, ми зло в нашім домі долали не раз.
Все треба зробить, щоб жила Україна. Сприймаймо цей заклик як Божий наказ.
Ми не бажаємо війни. Хай над містами й нивами сіяє сонце з вишини, щоб ми були щасливими.
Мій рідний край, моя земля, тебе шануєм, ти і я.
Саджаєм яблуні в саду,
рубаєм лунку у льоду,
Шпаківні вішаємо весною,
а годівниці всі зимою.
За чисті води, чисті ріки.
Боротись будемо навіки!
Хай стане чистою земля.
Бо в ній господар ти і я.
Для тебе, людина.
В космосі зорі великі й малі.
Для тебе, людина.
Комети, планети, які ще потрібно відкрити.
Для тебе, людина.
Створено все на казково прекрасній землі.
Для чого?
Для того, щоб жити.
Ми однієї сміливості.
Там, де земля красива, там мого роду Сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.